Ти давно мріяв стати підприємцем, бути весь у справах і багато заробляти. Тоді це відео допоможе тобі швидше започаткувати свою справу, якою ти гориш. Тому не гаємо часу, підписуйся на цей канал, залітай до мене в telegram-канал, ссылку ти знайдеш під цим відео. Перше — ніша. Від неї якраз буде походити ваш результат. Ви маєте обрати нішу таку, на якій буде попит. Ні, не цей попит. Попит на людей, які будуть вимагати якийсь певний товар. Друге, вибрати ту нішу, яка вас цікавить найбільше, тобто якою ви будете горіти. І третє, ви маєте розбиратися у вашому товарі, де його купити, де його продати та де його зберігати. Друге — аудиторія. Ти маєш проаналізувати всі болі аудиторії і як їх закрити. Тобто всілякі хотілки людей, які мають закрити їх потреби. Третє — бізнес-план. Також ти маєш слідкувати за своїм бізнесом, доходами, витратами, ну і також мати подушку безпеки на всякий випадок, бо в нелегкий час живемо і може статися будь-що. Четверте — партнерський маркетинг. Саме головне, потрібно поширювати свій власний бізнес у соціальних мережах до того, як він відкриється. Таким чином, у вас з'являться багато постійних клієнтів, які будуть заохочувати і інших купляти у вас певний товар. П'яте — вміти вертітись. Тобі потрібно навчитися пристосовуватись до важких умов, які будуть у твоєму бізнесі. Також потрібно прораховувати всі кроки наперед, бути впевненим в собі і вірити в себе. Таким чином ти ніколи не здашся у цій сфері. Якщо ти стаєш на шлях підприємця, то тобі потрібно лише пахати, пахати і ще раз пахати. До тих пір, поки не доб'єшся успіху.